Вітаю! Запрошую всіх бажаючих навчитися розумітися на Таро. Чому саме Таро? Бо через Таро дуже легко, комфортно, безпечно розкрити в собі свої таланти та здібності, а також свої дари з ясності. Це яснобачення, яснознання, ясне відчуття, яснослух. Бо цей канал, він такий дуже міцний, він дуже потужний інформаційний канал, за допомогою якого можна з поля зчитувати свідоме та підсвідоме все, що приховано, і розумітися на, а якщо розумітися на послідовно-причинних зв'язках, то можна дуже легко щось виправити. Я буду в цьому курсі вас навчати це розуміти. Цей курс, він унікальний тим, що я вже багато років практикуючий тета-хілер, тета-практик, енергопрактик, і я свої знання з тета-хілінгу вкладаю в Таро. Я зрозуміла, як через Таро розширити цей метод і за допомогою тета-хілінгу, тих знань з тета-хілінгу, і знаєте, дати вам ще більше знань, як лікувати за допомогою Таро, як медитувати. Це все зрозуміло, це багато хто практикує. Але я хочу вам дати так багато знань, <laughs> що навіть в цьому ролику не можу все зараз заанонсувати. Чому нам зараз в цей час це дуже-дуже потрібно? Бо наше життя стало таким динамічним, що нам треба на щось опиратися. Ми вже не можемо опиратися з вами на стабільність, бо вона вже стала такою якоюсь неопорною. А нам потрібно навчитися опиратися на свою інтуїцію. І Таро вам дасть цьому можливість.